І можу вам сказати, що якщо міністерство представлено Анатолієм Всеволодовичем, то вони все, тридцять чи сорок документів прошлий рік прийняли, і ми знаємо, міністерство видає будь-які сьогодні нам, там, скажімо, рішення, якщо є політичне рішення, а Верховна Рада вже прийняла стільки законів, що вже забагато. Але проблема в тому, що вроді би все хорошо, а три відсотки падіння за чотири місяці. Хоча сезон начався, і тенденція динаміки в зв'язку з покращенням погоди, а на будівельному ринку погіршення. Тому ситуація така, що, напевно, ми ще не всі питання до кінця усвідомили, і, як правильно міністр Близнюк говорить, що з такою попередніми нашими підходами, напевно, вже воно результатів не дасть. Адмінреформи, як ви знаєте, міністерство ми провели. Піар-шум навколо дерегуляції у будівництві, як ви знаєте, ми вроді би вже шухи провели. Об'єкти євро вроді би вже завершились. Проголошена іпотека, зараз там її там опановують, як його там реалізовувати. Ну, якщо чесно, шума більше, ніж масштаба, бо один мільярд – це все-таки тридцять тисяч сімей при мільйон двісті, а в нас, якщо чесно, вісімдесят відсотків населення потребує поліпшення житла. Бо то таке черга сім з половиною метрів, це таке вже непристойне. Взагалі я пропоную чергу розпустити і забути, оставити дві-три категорії, не морочить ні людям, ні владі, ну, після виборів, звісно, нікому голову. Розпустити, забудь і пососати по-новому. Чесно, створити чергу, от, і оставити десять відсотків на черзі. От. Далі, етап поміркованого оптимізму, дві тисячі одинадцятий рік. Це все-таки був поміркований оптимізм, на одинадцять відсотків як виросли, всіх настрій з'явився, але він закінчився не динамічно, а ви знаєте, от погіршення. Ну, якщо раніше в, в нашій галузі працювало мільйон і більше народу, тепер чотириста п'ятдесят тисяч по статистиці Мінрегіонбуду. Я думаю, може і менше. І якісь дивні процеси відбуваються в будівництві. дві тисячі одинадцятий рік. Чисельність будівельників впала на десять відсотків, капітальні вкладення впали на двадцять два відсотки, обсяг житла виріс на сорок три відсотки, обсяги податків сплачених виросли на сорок сім відсотків. Тобто так хорошо будівельники працюють в тих обмежених фінансових ресурсах, що і житла більше здають, їх і, і податки платять більше. Ну, ми хочемо просто наголосити, що хотілося б якось знайти нові підходи і рішення, і наголосити, що після Євро дві тисячі дванадцять пора об'явити нову програму. Євро житла дві тисячі п'ятнадцять. Мається на увазі п'ятнадцять мільйонів житла в рік, а тоді інфраструктурні об'єкти. Профінансували об'єкти євро, знайдіть, шановні, гроші і профінансуйте інші об'єкти.
Знаєте, от скільки за уже роки незалежності України я працював там вісімнадцять з половиною років першим заступником голови Держбуду або міністра будівництва, Мені кожного разу приходилося розказувати прем'єрам, які змінювалися там кожні там півтора чи два роки, про те, що ми є галузь, яка залежна від загальноекономічного стану. Іван Миколайович, я не розумію, навіщо ми в цій аудиторії обговорюємо ті питання, про які ж мова йшла і на пленумі спілки архітекторів, коли там були одні архітектори, немає ні представників Міністерства фінансів, ні Міністерства економіки, ні банківської системи. Ми, адже ми розуміємо, що це їх задача, їх задача вести розмову про те, які у них є інвестиції, які у них є наміри розвивати ту чи іншу галузь економіки. А ми залежні, ми повинні бути здатні отоварити ці наміри. І ось наші питання стають другорядними. І начебто про ці питання це ми потім поговоримо. Це така справа. Ви будівельник, як цей взвод автоматників. Отам за рогом стоїте, ви зараз прибіжите і будете робити все те, що нам потрібно. А ми ж побачили через об'єкти Євро дванадцять, як цей взвод автоматників не може змонтувати сучасне покриття над стадіоном, як цей взвод автоматників не розуміється в цілому ряду технологій, які у нас прийшли, коли нам треба було зводити аеропорти. І чому у нас з'являються ті чи інші консультанти з-за кордону, які повинні нам розказати, що і як треба робити. А це все питання, за які відповідає дійсно і Міністерство будівництва або регіонального розвитку будівництва і Ж К Х, за яке відповідає весь будівельний комплекс, тому що це питання технічного регулювання, це питання законодавчого нормативного забезпечення. І вже потім, я раз, раз ми створили в державі е, ринкові засади ще в дев'яносто четвертому році, коли ми створили ринок будівельних організацій і ми роздержавили будівельні організації, то ми, звичайно, повинні бути розуміти, що головне – це створити правила гри.